Я люблю мультиплеєрні ігри, як і просто через те, що ти граєш в гру з іншими людьми по всьому світу, так і через те, що вони дозволяють трошки відпочити від проходження чергового багатогодинного шедевру. Але в світі існує так багато мультиплеєрних ігор: ММО, шутери, моба, батл роялі, і всього один маленький я, щоб пограти у всі цікаві мені проєкти. Саме тому я вирішив зробити цю рубрику, в якій я обираю цікаву мені гру, граю в неї кожен день протягом тижня і ділюсь своїм досвідом з вами. Звичайно, що за 7 днів все про гру не дізнаєшся, але це якраз достатньо часу, щоб зрозуміти, подобається тобі гра чи ні. Ви дивитесь "Дізнатись за 7 днів", і сьогодні ми поговоримо про PUBG, PUBG, PUBG Battlegrounds. PlayerUnknown's Battlegrounds Battlegrounds – це гра в жанрі королівської битви, в якій вас викидають з літака на покинутий острів, і ваша задача дуже проста – залишитись останнім в живих. Гра вийшла наприкінці 2017 року, і в якої... Боже, вже майже 8 років пройшло з моменту виходу гри. Вибачте, просто таке відчуття, що я як старий дід зараз згадую, що гра наче зовсім нещодавно релізнулась, а я дивлюсь на неї і розумію, що мій комп таке не потягне. Свою назву гра отримала не просто так, а на честь ірландського геймдизайнера Брендана Гріна з ніком PlayerUnknown. В 2013 році він проводив багато часу, граючи в мод до другої арми, який ви, мабуть, чудово знаєте – DayZ. В ньому вам треба виживати, досліджувати різні місця, а також відбиватись від набридливих зомбі. Але що робить цей мод дійсно цікавим, так це необхідність якось уживатись з іншими гравцями на сервері, в очах яких ви, скоріше за все, просто мішок з лутом. Надихнувшись ігровим івентом під назвою Survivor Games, а також японським фільмом 2000 року, в якому школярів відправляють на покинутий острів і, ну ви знаєте, що далі, Брендон вирішив зробити свій власний мод, який він назвав просто DayZ Battle Royale. Після виходу Arma 3 він почав працювати над модом для нової гри. Концепція залишилась такою самою: останній гравець, який залишається в живих на карті, перемагає. Але саме в цьому моді була реалізована нова фіча – літак, який пролітає вздовж острова і скидає гравців. Так, до цього всі просто стояли в колі і чекали моменту, коли гра почнеться. Щоб або розбіжатись хто куди, що було більш безпечною стратегією, ну або ризикнути життям і побігти в центр, де був цінний лут, але за який довелось би битись з іншими гравцями. Незабаром Брендону написали Sony Online Entertainment, запропонувавши йому допомогти в розробці режиму королівської битви для їх гри H1Z1, на що він погодився. Гра вийшла в ранньому доступі в 2015 році, після чого Брендон повернувся до роботи над модом. Але це також було недовго, тому що H1Z1 привернуло увагу південнокорейської студії Krafton, яка на той момент ще називалась Bluehole Studios, і була відома розробкою MMO Tera. Вони запропонували йому роль креативного директора, на що він сказав так і переїхав в Корею. І саме таким чином народилась PlayerUnknown's Battlegrounds, яку сам Брендон описував як фінальна реалізація мого бачення гри.
І таке бачення сподобалось гравцям. Всього через рік після виходу в Steam гра поставила рекорд по кількості одночасних гравців – більше 3 мільйонів людей. Цей рекорд був поставлений 7 років тому, і за цей час нікому не вдалося і близько наблизитись до цього показника. І це враховуючи те, що гра на момент виходу коштувала $30. З історією розібрались, а що там з PUBG в 2025-му? Почнемо з того, що вже як 3 роки гра повністю безкоштовна, але, як це завжди буває, з певними нюансами, про які ми, як і про монетизацію загалом, поговоримо дещо пізніше. Заходячи в головне меню, перше, що нам пропонують зробити, так це пройти базове навчання, в якому нам розкажуть про основи керування, як підіймати зброю, набої, а також різні покращення. Трошки дають постріляти, щоб зрозуміти, як саме відчувається зброя в цій грі. І це дуже добре, тому що зброя тут має віддачу. Тому якщо ви колись контролювали спрей в КС, то ось тут доведеться робити те саме. Ще дають покидати різні гранати, вчать використовувати різні хілки, бо без них тут ніяк, а також розповідають про можливість підіймати союзників. Цього наче й достатньо, щоб відправитись в свою першу битву за курочку, але, на мою думку, гра могла б мати якусь розширену версію навчання, де не тільки розповідала про керування, але також і навчала якимось принципам, які знадобляться безпосередньо всередині гри. Грати можна в паті до 4 людей, але є один моментик, який мені не подобається. В грі є режим гри в соло, вдвох або в чотирьох, з можливістю або додати собі ще одну випадкову людину в групу, або не робити цього і відправитись грати в трьох, коли проти вас будуть групи з чотирьох. І ось чому не можна їм було зробити за весь цей час можливість грати саме в паті з трьох людей, я не розумію. Я встиг пограти в усіх типах групи, але найбільш неприємним був саме досвід гри в трьох, коли не хочеш грати з рандомом, але й не хочеться постійно відчувати, що в противників є перевага в одну людину, коли справа доходила до перестрілки. Ще один важливий момент перед початком гри, який треба буде зробити, це вибір камери. Можна грати від третьої особи з можливістю перемкнутись на першу. Це дає певні переваги гравцю, як, наприклад, можливість дивитись за стіну або у вікно всередині будівлі і в той самий час не показуватись самому, ну або грати тільки від першої, що робить досвід імерсивнішим, але також і більш складним. І якщо в перший день я грав від третьої особи, то надалі перемкнувся на першу і бігав так до кінця тижня. І остання ремарка перед тим, як говорити безпосередньо про гру, то хочу додати, що це не перший мій досвід з жанром королівської битви. Я грав в Fortnite Battle Royale, коли він тільки вийшов, а також в Apex Legends. Мабуть, саме останнє завжди подобалось мені найбільше, і провів я в ній декілька сотень годин. А ще в останню гру я запускав роки 3-4 тому і був би дуже зацікавлений в тому, щоб подивитись на стан гри зараз. Тому, можливо, про неї також буде свій епізод. Перший день в грі пройшов не дуже успішно. Ми з мужиками... <laughs> Граю в Battle Royale з хлопаками. Граю в Battle Royale з мужиками. Ми висаджувались на більш віддалені точки карти, в яких могли спокійно залутатись, і вже після цього, коли були готові, відправлялись в битву шукати пригод. На цьому моменті вже виникли певні питання, про які навчання нічого не розповідало. Що таке МД, тактичний рюкзак, grappling hook, а як цим користуватись, а нащо це взагалі потрібно, а чому деякі предмети займають слот зброї в інвентарі?
Типу, тому.
Я знайшов валізу ЄМД, що таке?
А що таке так? А, тактичний рюкзак. Нахуй мені тактичний рюкзак? І що, їм битись може? Чи що? Взагалі-то в цих предметів є опис, але який все ще не дає повного розуміння, на що це потрібно і в якій ситуації я хотів би замінити слот зброї на ЕМД, яким я майже не користувався, але наче він покращує ефект зцілення від предметів. Чого я не очікував побачити, так це те, що в грі дуже багато луту. Тому тільки якщо ви не падаєте в хотспоти, а тобто місця, на які падає велика кількість людей, то знайти необхідне спорядження під будь-який смак буде доволі просто. Ну а якщо все-таки впали на хотспот, то беріть, що дають, і готуйтесь до перестрілки. Не дуже успішним я можу назвати перший день по тій причині, що не було загального уявлення, а що робити далі після того, як ми залутались. Мапи в грі доволі великі, і якщо ви ніколи до цього не грали в Battle Royale, то тут працює така система, що зона, в якій можуть знаходитись гравці, з часом рандомно звужується, а якщо ви знаходитесь поза нею, то будете отримувати шкоду. І якщо перші рази можна доволі просто це пережити, то на пізніх етапах всього декілька секунд і гарантована смерть. Тому якщо ми були не в зоні, то було зрозуміло, в яку сторону треба рухатись. Але якщо ми вже там, краще зайняти якийсь будинок і сидіти там в очікуванні ворога, або рухатись далі і шукати ворогів самим. В нас цього розуміння не було. І якщо чесно, не з'явилось воно й на сьомий день, тому що раз за разом ми знаходили себе в ситуації, коли були оточені декількома групами ворогів з декількох сторін. Але незважаючи на це, були й гарні моменти, коли все-таки виходило перестріляти ворогів і вийти переможцем сутички. Проте після 6 перших годин всередині гри, коли ми вирішили, що для першого разу вистачить, в мене все ще було відчуття, що я не розумію багато базових речей. Тому, якщо гра не дає мені інформації сама, то я піду на YouTube в пошуках гайдів. З одного боку, це було правильне рішення. Я нічого особливого не дізнався про позиціонування, але побачив приклади того, як краще використовувати різні гранати, почув, що краще не падати в хотспоти, ну і найкраща порада, яку я почув аж в трьох відео: Don't be a bitch, що б це не значило. YouTube помітив мою зацікавленість грою, тому почав рекомендувати відео одного програвця. І ось дивитись його вже було помилкою. Коли дивишся на те, як він грає, то з'являється відчуття, що гра насправді не така й складна, що перемагати доволі просто, треба лише трошки краще стріляти. Втім, на те він і програвець, а не просто чорт з Ютубу, який про ігри за 7 днів дізнається, тому що відчуття це дуже і дуже фейкове. На другий день, зарядившись всіма цими відосами з інтернету, а також пострілявши з різної зброї на тренувальному майданчику, ми знову відправились в битву. Ну як ми? Спочатку я пішов в соло на декілька ігор, довго і самотньо бігав по пустельній місцевості, разом з цим багато думаючи над моїми життєвими виборами. А сталося так тому, що я майже ніколи не знаходжусь в тиші. Я або слухаю музику, коли чимось займаюсь, або дивлюсь стріми на фоні, або спілкуюсь з кимось в Дискорді, та навіть заснути не можу, не вімкнувши якесь відео на фоні. Можливо, це не дуже здорова історія, але вже як є. Так от в PUBG не можна просто взяти і вімкнути музику на фоні. Ну, тобто можна. Он перед початком гри навіть сцену для кей-поперів поставили.
Платон. Чи хто це? Платон, ну відійди. Да Платон! Навіть не грає нічого, іди звідси. Не даєш мені розкрити мій творчий потенціал, як мій батя в 8 років, який бив мене за те, що я хотів піти на балет. Іди на. А музику мені, музику вімкніть! О, nice. Але саме протягом самої гри тобі потрібно вслуховуватись в звуки, щоб розуміти, з якої сторони і як далеко йде стрільба, або чути кроки людей, коли вони знаходяться десь неподалік. Коротше, говорячи про ці самі звуки, то PUBG – це дуже гучна гра. Тут немає чіткого розділення на різні типи звуків, лише загальний всередині гри. І якщо ви хочете чути ці самі кроки, то доведеться також чути гучну стрільбу, а також вибухи. Проте, коли навколо тебе нічого не відбувається, то ти знаходишся в повній тиші. І дуже просто відчути себе самотнім чужинцем на цій великій і недружній тобі мапі. На щастя, моя команда вже була на місці, щоб врятувати мене від цього відчуття, тому навіть не довелось вимикати запис в OBS. Чи допомогли нам поради, які я, звичайно, що розказав своїм тімейтам? Важко сказати точно. Нам не вдалося перемогти в той день, але місця, які ми займали, були вже вище. Втім, говорячи про пораду не дропатись в місця, де було багато людей, то геймплей, який ми отримали, був повільним, нудним. Можливо, так воно і має бути, але кількість ігор, де ми просто тусили хвилин 15, не бачачи ні однієї живої душі, була доволі великою. І враховуючи кількість луту, де можна зібрати всі необхідні тобі речі за 2-3 хвилини, це був дивний досвід. Краще він не ставав від того, що в нас не було якогось чіткого розуміння, а як себе вести, коли зона звужується настільки, що нарешті хочеш не хочеш, а ворогів ти знайдеш. І вони стріляють краще за тебе. Або краще обирають позицію, або краще користуються гранатами. Що б це не було, але вони роблять це краще. І це фруструє. Ми так і збирались протягом наступних 5 днів. Частіше використовували машини, бо, як я вже казав, мапи тут дуже великі. Тому загубитись в часі і просторі доволі просто, що потім можна зрозуміти, що до наступного кола вам ще бігти і бігти, і без транспортного засобу зробити це буде ніяк. Намагались грати від кола і бути більш обережними. Нам це набридло, і ми почали дропатись в хотспоти. І хто б міг подумати, що саме це буде нашим спасінням. Ви, я сподіваюсь, не повірили, правда? Тепер ми не лутались по 15 хвилин, а просто швиденько вмирали і починали пошук нової гри. Раз за разом. Раз за разом. Десь щось виходило, але, мабуть, це було в одній з 5 ігор. Дивлячись зараз на записані футажі і намагаючись проаналізувати, а чому саме так сталося, я можу виділити такі пункти. Aim, а тобто прицілювання, ну або стрільба. Я ніколи не був дуже гарним гравцем в шутери, тому, очевидно, граючи в шутер зараз, це точно впливатиме на фінальний результат і задоволення від гри загалом. І всі ці відоси роблять цю проблему тільки більш проблемною. Тому що у всіх цих людей виходить все так просто, а коли сам граєш, то чомусь ти і є тим чуваком, якого вбивають з коряка в голову. Бачите?
На 130. А спіймав, мене хтось побачив.
Живий?
Та, живий, але спіймав.
Олексій, якщо що, коли ти тоді дивився це, я просто сковорідку в голову кинув, коли ти подумав, що в нас хтось постріляє. Я не знаю, це було дуже смішно.
Ще одна причина – загальна дезорієнтація, тупі муви, нерозуміння, що робити, ну і от все це загалом. В нас ніколи так і не було чіткого плану на гру, навіть приблизно. Майже завжди ми десь ховаємось за каменюками, по нам починають стріляти з однієї сторони, з іншої, і все. Кінець. Сюди ж я приписав той момент, що... Ні, давайте я вам краще покажу. Існує така серія дитячих головоломок, яка називається «Де Воллі?». На ній зображено багато людей, і ваша задача проста – знайти хлопчика Воллі, якого можна впізнати по светру і шапці. Зрозуміло, куди я веду? Ні? Існує сабреддіт під назвою Find the Sniper, на якому люди публікують різні картинки і пропонують іншим знайти певну річ на них. Ось вам приклад. Можна тут пошукати сніжного леопарда, який дивиться вам в душу. Даю вам на це 5 секунд. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Знайшли? А ось він, як я й обіцяв. Так от, ігри в PUBG часто викликають дуже схожі відчуття, коли ти граєш, чуєш, що хтось по тобі стріляє, а інколи не тільки чуєш, але відчуваєш це на собі. Іначе по звукам ти приблизно можеш зрозуміти, а звідки в тебе стріляли. Починаєш дивитись туди, а там нікого. А по тобі й далі продовжує прилітати. Це робить з тебе параноїка, що в свою чергу змушує бути дуже уважним і постійно вдивлятись за кожне дерево, кожен камінь, в кожне вікно, а де там сидить ця падла, ну або падле.
Біжить до нас.
Що це? Я не розумію.
Да. Да.
Мабуть, трошки ще сказав би про рандом. Це більше відноситься до ситуацій, коли ви падаєте в зону з великою кількістю людей, і результат гри може вирішитись дуже швидко, просто тому що хата, яку ви вирішили залутати, не мала зброї.
Це буде швидка смерть, я відчуваю.
Платон, кулаками його!
Набої! Та сука!
Давай, давай, я тілом прикриваю, тілом, Платон!
Я не <laughs> Ну, добре.
Можливо, весь цей час задавались питанням, так що, переміг курочку в результаті чи ні? Все-таки цілий тиждень на це був, а ти тут тільки жалієшся. Так, перемога була навіть дві, навіть дві поспіль. Мене все ще не покидає відчуття, що гра просто вирішила зжалитись над нами і виписала нам два рази поспіль лобі з великою кількістю ботів, ну або ще слабших гравців, ніж ми. Бо ми не робили нічого екстраординарного, але якимось чином перемогли. Двічі. І після цього не могли повторити цей успіх. Сюди перемога! Платон, давай, п'ятюні на три. Раз, два, три.
І хоч я жалівся весь цей час, гра насправді доволі адіктивна, тому що, незважаючи на все це, що я розповідав, я не відчував ні на хвилину, що я змушую себе грати. <laughs> Навпаки, кожен день першим писав друзям в очікуванні того, що сьогодні наші каточки будуть менше схожі на ось це і більше на ось це. Тому так, навіть словами пояснити важко, але в моїй голові це виглядає приблизно як в тому мемі. Думати про те, щоб пограти в PUBG з друзями, насправді грати в PUBG з друзями через 3-4 катки. Ну і було б дивно, якби, говорячи про шутер, я не згадав би про стрільбу. Окрім того, звичайно, що стріляти я не вмію. А вона тут насправді приємна. Гарно відчувається зброя, а ще треба враховувати балістику, ну, чи як це назвати. Коротше, коли стріляєте в когось далеко, то треба трошки вище підіймати приціл, а ще враховувати, куди буде рухатись ваша ціль, і стріляти наперед. Весь цей час я грав тільки в звичайний режим, а не в ranked. І тут якраз давайте повернемось до питання монетизації. Ranked в цій грі, як ви зрозуміли, існує. Але щоб в нього пограти, доведеться або придбати Battlegrounds Plus, який вам ще шмоточки дає, а ще більше досвіду буде давати, ну і от все це, або проапатись до 80 рівня профілю. За 35 годин, які я провів в грі, в мене вийшло досягнути 45 рівня. Я особливо за прогресією не слідкував, тому не знаю, наскільки воно сповільнювалось від перших рівнів чи ні. Але в будь-якому випадку не сказав би, що це якась велика проблема. Тому що яка різниця, що в ранкеді помирати, що в анранкеді. Ну і монетизація, моя монетизація. В мене 30 хвилин футажів, на яких я намагаюсь розібратись в тому, <laughs> як тут все працює. Бо відчуття, що хотіло зробити все настільки заплутано, щоб люди максимально не розуміли, а на що вони витрачають свої гроші. Я свої, звичайно, не витрачав, тому що навіть без цього гра навалює багато всього. От вам якісь бонуси за різні події, як, наприклад, захід в гру, або за певну кількість хвилин, яку ви прожили. Після цього є укриття, в якому можна відкрити зброю з кейсів, або перекрафтити її на полімер, який я навіть не знаю на що тут, про це я так нічого і не знайшов. Також тут є майстерня, в якій можна відкривати скрині, в скринях принти різних шмоток, а в інших кредити, за які можна створювати. Нащо я вам все це розповідаю? Якщо коротко, то навіть безкоштовно можна зробити собі якісь шмоточки, щоб персонаж виглядав так, як вам подобається. Мені от пощастило вибити цей сет, і він прям взагалі кайфовий. Але якщо ви граєте в гру вперше, то також певний час доведеться витратити, щоб в усьому розібратись. Про магазин багато говорити не буду, він тут звичайно ще є, можна купити майже що завгодно, ну і також є бойовий пропуск з різними приколами. Найголовніше для мене, що все це виключно косметика і ніяк не впливає на гру. PUBG Battlegrounds в моїх очах це дуже незвичайний випадок, коли з одного боку я бачу в ньому стільки недоліків, особисто недоліків для мене, але чомусь все ще хочу грати. Я навіть після цих 7 днів ще декілька разів повертався в гру, але результат був таким самим. Мені здається, щоб я дійсно почав отримувати задоволення від гри, необхідно провести в ній більше часу. Для кращого розуміння лейтгейму, для кращої стрільби, ну тобто скіли мої навряд чи виправляться, але механічну пам'ять ніхто не відміняв. Ще, можливо, треба перестати юзати предмети з інвентаря і розкидати їх по гарячим клавішам, але це вже таке.
Тому, підводячи підсумки, можу сказати, що це гарна гра, в яку я просто не навчився грати на достатньому рівні, щоб мені було весело. І я не впевнений, що зможу знайти час, щоб стати краще. Ну а ще тімейтів знайти б, бо друзі гру вже видалили і встановлювати не планують. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам цікавий формат, то рекомендую глянути також минулі епізоди. Я взагалі хочу розбавляти це іншими жанрами, бо якось одні шутери і все. А може якусь ММОшечку, а може якусь мобу пограти? Побачимо. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте протиснути лайк, підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, а також буду радий вашим коментарям. Якщо дуже сподобалось і хочете бачити контент частіше, то в мене є Patreon, який мене ще більше мотивує робити для вас більше контенту. Або можете стати спонсором на YouTube. А ще дякую всім цим людям, чиї імена ви зараз бачите на екрані. Дякую за перегляд, грайте тільки в гарні ігри і побачимось в наступних відео.